Відтоді, як Бог вигнав Адама з Євою із раю, людям усе життя доводиться дбати не лише як прогодуватись. Споконвічно необхідно думати й про те, в що вдягнутись. І якщо раніше люди самі себе забезпечували одягом, то з індустріальною революцією до нас прийшло фабричне виробництво. І от уже кількасот років професії кравців, конструкторів, швачок та інших фахівців надзвичайно затребувані. Майже всі спеціальності, пов'язані зі створенням одягу, випробувала на собі пані Наталя. Була і швачкою, і майстром в ательє, і закрійником.
Я работу свою обожаю, я в ней вся. Я люблю людей, которых я принимаю на работу, чтобы у них глаза горели, чтобы у них это было желание, чтобы было желание что-то сделать новое, что-то предложить.
Сьогодні пані Наталя керує виробничим процесом на підприємстві. Під її проводом працює чимало спеціалістів, адже створення нового одягу – це тривалий шлях. В роботі, яка починається від ідеї та побудови конструкції до отримання готового виробу, беруть участь багато працівників.
Это конструктора, которые делают эти лекала, которые создают какие-то модели. Это технологи, которые, это как правое и левое. Они настолько взаимосвязаны. Работа конструктора с работой технологов – это одно целое. Потом это все изготовление лекал, написание технологической последовательности переходит уже в швейный цех, где кроят по лекалам раскройщики, и швеи шьют, соответственно, и сдают изделия на склад.
А все починається з конструктора. Це фронт роботи Дениса, в минулому колишнього спортсмена, який досить несподівано став займатися одягом.
Я займався спортом, на тренуванні зламав руку, і далі по спортивній кар'єрі було закрито мені шляхи. В силові структури також закриті шляхи, але треба було якось розвиватися. І друг мені сказав: "Давай підемо в швейне училище". І пішли разом. Я до цього голки в руках не тримав, а потім на кінці першого курсу вже зробив весільну сукню для своєї сестри. Зробив сам, пошив, і так воно потроху і пішло.
Сьогодні Денис створює чоловічі костюми, а точніше спеціальний одяг. Будівельники, електрики, слюсарі, токарі, фрезерувальники, монтажники-висотники, охоронці, військові, працівники виробничих підприємств та десятки фахівців інших професій потребують надійних спецівок. Адже від них залежить не тільки комфорт, а й безпека. Саме тому до такого одягу особливі вимоги, і їх потрібно враховувати при конструюванні, впевнена Анастасія.
Обязательно должна быть учитываться прибавка, то есть на свободу облегания, свободу движения, потому что это спецодежда, к соответствию должно быть хорошее движение у людей, например, там монтажники или строители. Вот. А сейчас больше военная, конечно, пошла одежда.
Пошиття форми для українських військових. Саме цим сьогодні зайняті спеціалісти тут на підприємстві. Військовий одяг має бути зручним та придатним для використання в польових умовах.
Насамперед, то є практичність того одягу, то є вільні рухи, то є теплий одяг, то є і захищений одяг від будь-якого там вітру, дощу, морозу. Тобто солдат повинен думати про свої плани, а одежа повинна виконувати свої функції.
Створення одягу для військових – це велика відповідальність, в першу чергу перед тими, для кого він призначений. Зручність, функціональність, надійність – все це може допомогти на полі бою. Отже, конструктори мають враховувати всі деталі до дрібниць. Кожен шов, кожен гудзик, властивості тканини та матеріалів. Конструктор повинен добре уявляти, як одяг сидітиме на людині. Має чітко розрахувати та спроєктувати це в площині, щоб потім за викрійками можна було розкроїти тканину та пошити з неї виріб.
Конструктора, когда к нам приходит новый образец, вот, они разрабатывают лекала, делают нам зарисовки, значит, определяют, какая там должна быть фурнитура, вот, и распечатывают нам документы и поднимают сюда. Значит, здесь мы прошиваем образец, раскраиваем, прошиваем, и уже с конструкторами они сюда поднимаются в процессе пошива. Вот мы смотрим, технологию сразу закладываем, потому что, естественно, они должны знать это тоже. И уже здесь какие-то проработки идут.
Коли зразок одягу вже виготовлений, приміряний і модель затверджена, створюються лекала. Вони дозволяють пошити однакові вироби різного розміру та на різний зріст. На цьому етапі в роботу включається пані Ніна.
Вот я рисую обмеловку, с коллегой настилаю. Конструктора мне, то есть, дают лекала, я рисую, мы с ней настилаем, режем, подаем в работу швеям.
Далі за роботу беруться швачки. Робота швачок не менш відповідальна, ніж конструкторів, адже саме в їхніх руках виріб, в даному випадку військова форма, отримує свій бойовий вигляд. Сьогодні на кваліфікованих швачок існує великий попит на ринку праці. Базові знання ці спеціалісти здобувають у профільних навчальних закладах, а вміння відшліфовують на практиці.
Я пошла в училище работать. Я люблю шить, ну, люблю одевать людей. Мне нравится. <laughs> Вот. И пошла в училище, но я работала по специальности портная легкая одежда, платье, юбки, блузки, да, в ателье. Ну, а потом так произошло, что поменяла профессию, работала в торговле. А потом все равно вернулась, ну, на спецодежду уже. Хочу шить верхнюю одежду. Научилась куртки, пальто. Сейчас такое сложное шьем.
Варто зазначити, що робота в масовому пошиві одягу та в індивідуальному має певні відмінності. В одному випадку потрібно задовольнити вибагливий запит окремого клієнта, в іншому необхідно забезпечити значну якість у великій кількості однакових виробів.
И сейчас уровень швеи – это не тот уровень, который был раньше при Союзе, когда мы шили тысячами и шили одну модель. А здесь уже, если мы идем в ногу со временем и по-новому работаем, у нас большая сменяемость. Мы шьем 50 изделий одной модели, 30 изделий второй, 100 из третьей. У нас вот эта сменяемость постоянно, она требует и хорошего квалифицированного уровня швеи.
Після періоду занепаду легкої промисловості України зараз можна говорити про деяке відродження виробництва одягу. Приватні компанії створюють нові цехи та підприємства. Серед учнів професійних навчальних закладів є інтерес до цієї роботи, а підприємства надають їм можливість пройти виробничу практику.
И девочки у меня работали, то есть мы их учили именно работе масс-пошива потоком. Они у меня сидели потоком, мы для них делали схемы, мы им раздавали карточки, ну и показывали, потому что они уже тогда, это второй курс у нас был, да, и до этого, говорит, мы, ну, не сталкивались именно с производством. Они где-то в ателье подрабатывали, ну вот такое. Для них это, конечно, было ново. И они все хотели, говорит, дайте нам что-то сложное.
Не побувавши на виробництві одягу, навіть не збагнеш, що люди, які створюють його, настільки можуть любити свою роботу. Та досить побути трохи в цеху, як помічаєш, в очах кожного іскра.
Я, ну, очень люблю это. Конструирование, моделирование, там, шитье также.
Вы знаете, сколько иногда мне приходилось видеть продукцию, которую мы же и шили. И я смотрю вот на человека со стороны, он стоит в нашем изделии, большего в жизни ничего не надо. Когда твоя работа носится, и когда она смотрится хорошо, когда она покупается, разве нет, это разве плохо? Это же какой стимул.
Створення речей, необхідних кожному з нас. В цьому і полягає сенс роботи швачок, розкрійників, конструкторів та інших спеціалістів, задіяних в створенні одягу. Саме тому вони завжди будуть затребувані.
Державна служба зайнятості.
Алло, я теж мрію про роботу.
Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.